Так, доброго вечора. Давайте ми подивимося саме Дніпро на найближчий тиждень, так, з десятого по сімнадцяте вересня. Ось ми зараз подивимося саме місто. Проте всі області, на всі області ми робимо прогноз на тиждень по понеділкам у моєму YouTube-каналі. Будь ласочка, долучайтесь, переходьте, всі посилання є у шапці профілю і в Телеграмі дублюється ця інформація. От, ми в ефірі YouTube завжди продивляємося прогнози на тиждень. І так, давайте Дніпро з десятого по сімнадцяте вересня, місто Дніпро. Що там буде по активності? По-перше, активність у повітрі, вона дійсно буде на тижні, і в мене йде робота, тобто триватиме робота по відпрацюванню захисту. От. Як наче спостереження ведеться дуже добре, обговорюються цілі і плани по захисту, так, як наче ресурсів в місті вистачає для того, щоб тримати позиції. Так? Так. Що на протязі тижня, які ситуації можуть бути? Може бути проявлена все-таки хитрість від ворога, тобто якась хитрість направлена на ресурси, яка може принести форс-мажорні, неочікувані а, ситуації, так, які стосуються саме ресурсу забезпечення міста. Так. Що стосується людей, в мене йдуть карти захисту, тобто населення, в принципі, от на цей тиждень, як наче має захист, так? Має добрий захист. Біля міста, ще раз, недалекі території від міста, там може бути досить гучно, багато може бути активності, може відпрацьовувати захисні системи. От, і а, це все може дуже напружувати людей. Так, давайте подивимося ще тут, так, що в нас там Дніпро, саме місто, так, в період з десятого по сімнадцяте вересня, місто Дніпро. Так, відпрацювання захисних систем. Ну, напруження ось таке, знаєте, як наче в залежності перебувають люди, які там проживають, воно існує. От, і а, тривоги, так, вони будуть. Не без того. Я бачу відпрацювання захисту. Бачу відпрацювання захисту, активність по тривогам. От, поки е, такої, знаєте, енергії наслідків, поки я не бачу.